От так зазвичай називали людей з РДУГ.
Угу.
Ти лінтяй. Я все життя думав, що я лінивий. А потім задав собі питання, а що це значить? От лінивий, це як? Це типу у мене якийсь орган такий лінтяй? Чи як це працює? Ну от я такий, і що з цим робити? Чого мене так назвали? Типу, коли починаєш задавати питання, а потім на них відповідати, а не так, як просто, знаєш, риторичні питання в повітря закинули.
Угу.
Ну що, ти, може, лінтяй просто? Не знаю, давай перевіримо. І от коли ти починаєш відповідати на риторичні питання, людей це в ступор заганяє. Типу, наш мозок, він в реальному часі постійно прогнозує якісь мікроподії. Я зараз іду по асфальту, я очікую, що у нього така-то твердість, типу, він... Ось я очікую, що тут не буде травм, не буде якихось ям. І дофамінова система постійно із цим працює. Якщо відбувається щось непередбачуване, він там просідає. Якщо ти отримуєш якусь плюшечку приємну, це теж досить складний механізм, але типу, він може підвищитися. З РДУГ це відбувається так, що спочатку у нейротипових людей це більш така гладка крива того, типу, що це дає трошки більше дофаміну, це менше. У людей з РДУГ це щось таке дискретне, тобто до якогось порогу ти взагалі його не отримуєш.
Угу.
Хоча мав би. А потім, от, якщо прям, знаєш, типу, прориває, ти можеш його отримати дуже багато і зловити гіперфокус. Дуже плавно цим керувати, це прям, ну, на межі неможливого чогось. І тому іноді ти можеш просто дійсно залипнути в якийсь відосик, і тебе на день просто унесе.
Угу. Ну, я понял.
А буває таке, що ти з ліжка не можеш встати. Просто то, що, як би це тупо не звучало, тобі скучно.
Угу.
<laughs> Ну, тобі скучно вставати з ліжка. Ну, що там?